Доброго дня! І ми з України. Так, ми з України. Із такої найкращої держави у світі Україна. Ми українці. І я цим пишаюся. І я цим пишаюся. Я завжди починаю свій блог з того, що ми українці. Зараз у нас іде війна в Україні. Не нами розпочата, жорстока, гине дуже багато людей, дітей, населення. Наші хлопці воюють, захищають свою державу, гинуть за неї, самовіддано, самовіддано віддають своє життя, щоб ми жили, щоб ми спали спокійно в своїх будинках, щоб нога ворога не ступила на нашу землю, наші хлопці б'ються. Тому і ми, українці, всі, хто як може, допомагає нашим Збройним силам. Усі, хто волонтерить, хто збирає на дрони, хто на щось, на якісь машини, хтось пече пиріжки, відправляє на фронт, тому що домашня їжа краще всього. Розумієте? Хтось складає гроші на картку, перераховує на хлопцям на картки, на рахунки, тому що потреби дуже великі, дуже. І ось ми допомагаємо ще й так. У мене є знайомі жіночки, квіткарі, які продають багато квітів, які вирощують, але всі вони вже дорослі, всі вже їм 70 років, 71, 72, розумієте? Так уже матеріально вони не можуть дуже допомогти, тому що, звичайно, треба ліки, треба ж продукти. Та й комунальні послуги треба всім платити. Тому, звичайно, ми допомагаємо і придумуємо нові способи допомоги, купуючи квіти. Купуючи квіти. І от я в своєї знайомої була вчора. Я не знаю, де, ну, це її родичка, десь замовляла квіти, розумієте, замовляла. Звичайно, щось вона їй теж З нею поділилася. Я навіть не питала, де, в кого вона замовляла, хто їм привозив. Вона мені подзвонила, тому що я їй казала, якщо, кажу, буде в тебе щось там таке, я в тебе куплю, а ти положиш гроші на рахунок. Тому що так людина, розумієте, з пенсії теж зараз люди у віці рахують, та й не в віці, зараз, та й взагалі ж розумні люди завжди рахують гроші. Завжди. Розумні люди завжди, знаєте, рахують гроші, <laughs> і вони мають, але ж розумні люди мають великі гроші, але вони ніколи про це не говорять, знаєте. А от такі іноді грошей немає, але якусь тисячу, дві, три вже, ой, господи, щось зібрав, та вже й вважає, що він дуже заможна людина. Ну, це зараз не про це, це зараз не про це мова йде, а про те, як ми допомагаємо. І я вам скажу, що я їй сказала, що як буде можливість, я в тебе щось куплю, а ти потім допоможеш цими грошима, положивши їх на рахунок. Вчора я пішла, звичайно, я вам скажу, що я купила. Бачите, купила дві хости, купила 4 астільби. У мене є цей колір, у мене є і цей колір, у мене є і цей колір, у мене є і цей колір. Звичайно, по дві штучки, тому що в прошлому році я все продала. А завжди залишаю собі по два кущики, розумієте? Але ж так, як я сказала, що я куплю, а вона допоможе грошима цими, то, звичайно, я вчора сходила і забрала. Я навіть не знаю, чи є у мене такі хости, чи нема. Не взяла, в теплиці знаходжусь, не взяла очки, розумієте? Не знаю. Навіть ще нічого не читала, не дивилася свої записи, які в мене, тому що у мене хост 40 сортів, 40, навіть більше. От, ну, а стільба, то я знаю, що у мене вона є, розумієте, але ж нічого, хай росте. То я вам скажу, вчора оце ж я купила оце такі, дорогенькі мої, не взяла очки, <laughs> тому оце вам знімаю, ви вже будете читати, кому буде цікаво. Я не знаю, де вони їх замовляли, хто їх присилав, нічого це не знаю. Тому що, звичайно, я б сама собі їх не замовляла. Значить, дивіться, оце такий сорт, оце, бачите, такий. Зараз я вам покажу, я вже все, оце ж у теплиці знаходжусь. Бачите, ой, мам дорогая. Дивіться, оце отакий одна така почка, можна сказати, бачите, одна.
Значить, корінь тут гарненький, гарненький корінь, але почка одна. Стоїть оцей сорт, зараз я вам покажу, 72 гривні. Я не знаю, дорого це чи не дорого, я ж вам кажу, що я була мова не про те, а мова була про те, щоб допомогти. Потім ось цей сорт, бачите, ось такий. Значить, тут корінець кращий. Ось такий. Ой. Бачите, дві почки. Бо я зараз буду все садити і думаю, зніму. Бачите, гарний корінь. Цей сорт коштує 59 гривень. Я вам кажу, я навіть не углублялась в те, чи є у мене, чи нема ці сорти. Тому що ми так домовлялися. Потім оця астільба, бачите, оцей колір. Він такий ніжно-ніжно-розовий, махровий. Ніжно-ніжно-розовий. Так він такий яркий на малюнку, але він взагалі ніжно-ніжно-розовий і я вам скажу, що такий махровий сорт. Бачите, який гарний. Гарний дуже такий корінь. Коштує, зараз я вам скажу, 63 гривни. Так. Ой, боже, мама дорога, спина болить, не можу. Значить, тепер оцей сорт. Оце цей сорт. Висота, що у нас там, ну, не бачу вже, вибачте. Може яскрава, може оце і фірма оце так називається. Ну, не знаю, я ж вам кажу, я нічого не розпитувала, тому що мене навіть зовсім не цікавило, яка це фірма. Тому що, ось, бачите, взагалі гарний корінь. Взагалі, дуже їх тут багато і коштує 85 гривень. Оце все. Я вам скажу, що корінчики і непогані. Ой, боже. Так, потім отакий сорт. Отакий, бачите, такого кольору. Так, що у нас тут? Тут теж гарний, тому що ось, ой, зараз я вам скажу, почки ж покажу. Чекайте, оце тут розрізане все. Ось тут вони, бачите, гарні. Будуть виходити, тут їх декілька штук. От, значить, цей коштує у нас теж 63 гривні. 63 гривні, так. І оцей сорт, оцей, бачите, зараз я вам покажу, теж гарний. Теж гарний такий корінець. Ну, астільба ж виходить, вона ж такими, знаєте, воно ж наростає, не коріння, а такі, знаєте, такі деревовидне якесь таке коріння, тому що воно всередині ж таке, що треба різати. Так. І оцей сорт у нас коштує теж 63 гривні. Ну, десь я вам скажу, в общей сложности получилось, мені здається, 406 гривень, щось отаке.
Я це в неї забрала, звичайно, посажу, хай розростається, хай росте. Хай розростається, я ж кажу, навіть якщо у мене є, то нічого страшного, тому що рано чи пізно це завжди можна продати, тим більше, що це астільби, це сортові, махрові, тому що у мене вони є, я знаю, що це таке. Це дуже-дуже ніжна-ніжна така, розовий колір, дуже ніжна. Всі вони гарні, я не спорю, ну це трошки вища вона така малінова, малінова така тут, розова малінова, ну вона така, я ж кажу, так воно і дійсно є, вона вища, чим оці, бо ці такі невисокі. От, я їй заплатила гроші, і вона зразу ж ці гроші перерахувала по телефону. Я їй дала налічкою, а вона свого телефону перерахувала на рахунок воїна. Тому що треба допомогти, тому що в знайомої син воює на нулі, і треба на потреби дуже багато потрібно грошей, тому що воює вже. Воює, і, звичайно, треба допомагати. Тому всі наші люди, всі українці, всі, я ж кажу, допомагають хто як може. От, бачите, і вже людині, я ж вам кажу, я навіть не знаю, де вона їх взяла. Їй це якась родичка, їй допомогла, оце, їй допомогла, а вона мені теж продала і, я ж кажу, допомогла Збройним силам ЗСУ. Ось я ще накопала ящичок. Це один вам показую, ще один, тому що поставила це в теплиці. Ну, це замовили на кладовище. У мене дуже багато, дуже багато примул різнокольорових. У мене там є на каналі, кому цікаво, пошукайте. Я там знімала просто ще на телефон, тому що ще у мене літом у прошлому році я знімала, тому що в травні, здається, тому що у мене не було тоді ще, не було каналу, я не збиралася його створювати. Тому знімала на телефон. Але ж там маленьке таке відео, всі примули, які у мене є, різного кольору, різні по... Є оці ранні жовтенькі і темно-жовтенькі, там у мене такий бордюр, ці пізніші, ну різні сорта, різні кольори. Але ж оце накопала ящик, бачите, поділила їх, тому що якщо великий кущ, то він не так гарно квітне, а ось бачите, якщо він розділений, бачите, скільки квітоносів. Тому це обов'язково треба робити. Треба розділяти, тому що чим більший кущ, чим менше квітів, і вони не такі великі.
От я приготувала один ящик і треба занести ще один ящик. Приготувала, тому що це будуть прибирати мої знайомі. Це не в нашому селищі. В нашому селищі теж є загиблі воїни, теж уже є. Вже на кладовищі у нас хлопці, які віддали життя за нашу Україну. Але це мої знайомі, які воювали під час АТО. Мої знайомі, тому оце я накопала ящик і ще один. Будуть прикрашати, їхати, будуть прикрашати могилки, тому що квіти стоять дорого, звичайно. От. Ну, а ми що можемо, копаємо, посадять, вони будуть квітнути. От. А вже інші ці гроші, за які б купили квіти, то вже підуть на інші потреби. Тому, бачите, отак ми допомагаємо, всі українці. Всі українці допомагають, я ж кажу, хто як може. Хто як може, і дорослі люди, і молоді, і волонтерять. Всі допомагають нашим Збройним силам, тому що наші хлопці гинуть, боронять нашу землю, визволяють, гинуть молоді, дорослі, гинуть діти наші, гинуть наші брати, гинуть чоловіки, батьки, залишаючи дітей, гинуть, даруючи нам своє життя. Тому я завжди кажу, що ми завжди повинні пам'ятати, за який рахунок ми живемо. За який рахунок ми живемо. Мені, розумієте, ну, всі ж дорослі люди мають синів, хто має чоловіків, розумієте? Розуміють, що війна – це дуже страшно, дуже, дуже страшно. Молоді лягають у цю землю, не маючи ще навіть своїх дітей. Тому ми завжди повинні пам'ятати, дякувати їхнім батькам, низько вклонятися за те, що ми живемо, за те, що у нас вночі тихо, за те, що ми ночуємо в своїх будинках, живемо, бачите, насолоджуємося такими квітами. Ми ніколи не повинні забувати, за який рахунок ми живемо. Тому слава нашим Збройним силам, слава Україні! Всім вам, мої дорогенькі, здоров'ячка, перемоги нам усім. І хай завжди буде все Україна!